Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Візит спецпредставника Путіна Кирила Дмитрієва до США провалився. Російська влада хотіла використати цю поїздку для просування кремлівських тез у Вашингтоні, зазначили в Американському інституті вивчення війни. Задля цього Дмитрієв навіть привіз із собою цукерки із цитатами диктатора Путіна на обгортках. Втім, московський посланець не зміг зустрітися ні з ким із впливових американських посадовців. Натомість він дав інтерв'ю кільком американським медіа, в яких повторив типові для російської пропаганди заяви. Зокрема, він відкинув пропозицію президента США Трампа щодо негайного запровадження перемир'я. Мовляв, Росія не піде на мир без усунення так званих корінних причин війни за версією Кремля. Дмитрієв також спробував применшити наслідки санкцій, запроваджених Трампом проти російських компаній «Роснєфть» та «Лукойл». Ці заяви жорстко розкритикував міністр фінансів США Скотт Бессент. Він назвав Дмитрієва російським пропагандистом, який, в принципі, не може сказати нічого іншого. Будь-які домовленості щодо закінчення війни не можуть відбуватися без України. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, головне не формат зустрічі, а присутність української сторони у переговорах за посередництва США.
Путін буде робити все, щоб зі мною не зустрічатись. Йому домовленість Росія-Україна сама по собі не потрібна. Чи він хоче просто плюнути нам і сказати: хто ви? Я без вас буду вирішувати. Чесно кажучи, мені все одно, в якому форматі ми можемо закінчити війну. Але не можна це робити без нас. І це важливо.
Зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
З огляду на невдалу поїздку Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, з огляду на останні заяви президента України Володимира Зеленського, який каже, що Путін максимально уникатиме зустрічі і цих переговорів. Але чи можна зараз спрогнозувати, як діятиме він далі? Наскільки зараз обережно він буде взагалі діяти у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, боячись викликати гнів Трампа, наприклад?
Ну, я вважаю, що вони десь будуть обережними, але свою позицію щодо війни з Україною він не поміняє. Вона буде відповідати двом базовим тезам, які він особисто озвучив. Що для припинення вогню потрібно, щоб Україна покинула 4 області, відмовилась від НАТО. Це перші базові тези. Друге, це те, що Україна повинна скоротити свою армію, повинна бути позбавлена важкого озброєння і не виробляти ракети дальністю більше, ніж 40 кілометрів. Це те, що було зазначено в так званих стамбульських угодах, які вони, ну, тих папірцях, те, що вони вважають в стамбульських угодах. І тут нічого не поміняється.
А на вашу думку, провал місії Дмитрієва, він завдяки чому мав місце?
Ну, тому що процеси вже рухаються вперед, тому що Трамп відчуває тиск і громадськості, і медіа стосовно його позиції щодо Путіна. Так? Далі це все більше стає його війною. Путін активно замазує Трампа кров'ю українців, коли бомбардує і дитячі садки, і лікарні, що вже відображається на Трампі. Трамп входить в виборчу кампанію в Конгрес, йому потрібно демонструвати результати. Далі вони вирішили основні свої проблеми, пов'язані з його обіцянками виборцям, що вони не будуть фінансувати війну, а будуть тільки продавати зброю. Він вирішив це питання. Так що це по сукупності обставин працює. Ну і плюс, звичайно, що активність України, яка демонструє, що є можливість переламати хід війни, коли Україна бомбардує територію Росії, демонструючи, що в Росії вже є уразливо щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі. Переламним моментом, я вважаю, операції СБУ на території Росії, коли спецслужба знищила третину стратегічних бомбардувальників на території Росії. Тоді публічно американські військові почали говорити, що Україна може виграти цю війну. Це працює по сукупності обставин.
І з огляду на останні атаки по Підмосков'ю, зокрема і по столиці країни-агресорки, напевно, зараз стоїть задача в саме серце Російську Федерацію і показати таким чином, що ми це можемо робити і без ракет «Томагавків», зокрема і коли ми говоримо про ракети власного виробництва, ті ж «Фламінго» і «Рута», які, як каже президент, вже показали свою ефективність. Тобто таким чином ми теж спонукаємо зі свого боку Російську Федерацію до того, щоб вони сіли за стіл переговорів.
Ну, я вважаю, що поки Путін при владі буде, він нікуди сідати за стіл перемовин не буде. Але ми повинні, звичайно, не зупинятися на цьому. Наше завдання ж, ну, не перемовини. Наше завдання, щоб взагалі ця країна припинила існування. Так? Звичайно, ми повинні демонструвати бажання перемовин. Президент тримає дипломатичну рамку.
показуючи, що дуже хоче зустрічатися з Путіним. Вчора буквально сказав, будь-де за будь-яких обставин. Але відсутність Путіна на зустрічі з Зеленським дозволяє президенту тиснути в тому числі і на Трампа, показуючи, ну його немає, так давайте будемо допомагати Україні більше і змушувати росіян все ж таки діяти відповідно до побажань, які висловлює президент Трамп. А оскільки його немає, то все вже показує на полі боя саме наша зброя, саме наша зброя. Щодо Москви, ну це питання військове. Тут питання військово повинні вирішувати, куди бити, як бити, в якій кількості. Тому що тут питання наступне. Що цікавіше Україні? Блекаут, наприклад, у всій європейській частині Росії, чи, наприклад, удар по Москві, яка дуже захищена ППО. Тут будуть вирішувати військово відповідно до загального військового задуму, наявності засобів для того, щоб виконати це завдання. Тому ми повинні концентруватися виключно на виробництві наших ракет, фінансуванні їх, відкриття експорту для того, щоб залучати ресурс, страхування військових ризиків для наших підприємств, щоб був спрощений порядок списання, наприклад, майна, яке пошкоджується під час ударів.
Так.
От що ми не повинні сконцентруватися. А далі це в дійсності основне. Все інше вже працює проти Путіна. Час однозначно працює як проти Путіна, так і проти Росії.
Дякую вам за відповіді. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.